Вітаю вас! Це програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук, і в цьому випуску будемо говорити про мистецтво. Причому при мистецтво, крізь призму мистецтва будемо дивитися на наше сьогодення, надто таке воно, знаєте, цікаве, всі, щоб розібратися в цих хитросплетіннях, недостатньо бути політичним аналітиком, недостатньо бути економічним аналітиком чи фахівцем соціальних відносин. Треба мати дар откровення. Ну і саме цим даром наділені митці, які дозволяють нам часто зрозуміти ті речі, над якими, над розгадкою яких людство б'ється роками-роками, а потім раптом, як таке, знаєте, їх осіняє, і вони кажуть, людство каже, Боже мій, ось все настільки було очевидно. Ну, сьогодні ми будемо говорити про це з гостю, гостею моєї програми, народним художником України, членом правління Київської регіональної спілки художників України, заступником голови секції графіки пані Наталією Ніколайчук. Пані Наталя, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Наталя, знаєте, я от, от хочеться, знаєте, народний художник в гостях, хочеться говорити про мистецтво, знаєте, а вся клята політика, вона отак оце все домінує, домінує скрізь ці соцмережі, гортаєш і всі ці, той сказав Трамп, той сказав той, той сказав інший, один, другий, третій. Я пригадую, один філософ мені колись сказав, що революцію не бачать соціологи. Але револю... Чому? Бо революцію готують інтелектуали. Взагалі якісь серйозні зміни готують інтелектуали, і тому соціологія, вона може побачити бунт, але вона не бачить революційні процеси. Я запитав, а хто бачить революційні процеси? Він каже, митці. Митці – це композитори може бути, поети, художники, люди, які відчувають на такому, знаєте, емоційному рівні, відчувають той пульс епохи, який, ну, неможливо передати раціональними словами. От тут у зв'язку з цим, з останніми подіями, от що ви відчуваєте? Що би ви могли сказати, як митець?
Ну, я вам хочу сказати, що митець – це взагалі інтелектуал, який постійно розвивається, і неможливо колись навчитись ну, чомусь і експлуатувати прийоми ну, художньої виразності. Все ж таки ти доходиш ну, своїм досвідом пошуки смислів, більш глибинних. І тому знайомство з культурологією, знайомство з філологією, знайомство з соціологією і політика, вона дійсно ну, домінує. Вона охопила освіту, вона охопила культуру і, в принципі, залишилась маленька ланка от із чотирьох оцих: економіка, політика і освіта, то Мистецтво займає от саме таку, бо воно ґрунтується на особистості. І тому, як би не було заангажовано, або політично, або соціальні умови, все одно пробивається ось цей біо, біовибух, ну, в самої людині. Тому талановиті люди не переведуться, і талановиті, ну, ми, ми цьому переконані. Але революції, от те, що ви кажете, вони, ці революції, вони готуються триста років. І от коли, ну, коли я це почула, я просто перегорнула на триста років, що відбувалося. Ну, триста, ну, це часи Мазепи. Взлет, ну, культури, храмобудівництва, е, ну, мистецтва. І потім, що відбулося, потім була Полтава, і, ну, ну, було це все.
Згортання фактично такої спроби українського проєкту.
Е, ну, це згортання, ви знаєте, от інколи історичний факт, він, а зараз, ну, є вже, ну, такі блогери, які, ну, якось видають втисло, але, ну, так воно цільово. То мене останнім часом просто вразила ось ця постать Мазепи, ну, згадаємо фільми Ільєнка, да, «Криниця для спраглих», згадаємо, ну, його фільм «Мазепа», який до сих пір там десь лежить. Да? І це ціла плеяда такого згустку, ну, це український проєкт. Кінематограф двадцятого сторіччя для України – це український вибух. І якщо такий факт, що Мазепа був викликаний, ну, до Москви, і Петро разом з Меншиковим, вони, ну, вимагали е, знищити міста, зірвати храми, ну, випалені з землі, щоб не досталося шведам. Він мусив своїми руками оце все знищити. І, звичайно, він тоді поновив, ну, ці переговори з шведським королем, тому що все одно указ був на повністю знищення. І от ви знаєте, оце дуже жорстко, коли руками українців знищується українська культура.
Ви хочете сказати, що сьогоднішні, сьогоднішні оці всі події, оці Трамп, Путлер, їхні переговори у вас, як у митця, знаходять такий, знаєте, відгук от в тій історичній давнині, то трьохсот, більше ніж трьохсотрічній.
А ну, знаєте, я готувалася до нашої зустрічі, і, ну, от що таке Європа? Ну, це, в принципі, християнська культура. Християнська культура. Візьміть Рим, ну, візьміть Францію, ну, папський двор. Ну, тобі ж, коли людина туди попадає, вона розуміє. І коли повернемося до того, який революціон, революціонером, ну, став Ісус Христос, коли Він сказав, перше, що вигнати торгуючих з храму.
Ну, це перше. І тому, коли ми не виженемо торгуючих з храму, а ми, мабуть, їх фізично не зможемо це робити. Ми можемо, знаєте, як, наприклад, або напівповний, або напівпустий. Якщо ми будемо наповнювати своїм матеріалом, то буде витискатися їхній.
Тобто, якщо поставити таке, вигнати як фізичний акт торгівців, вони знайдуть інший храм або знов повернуться в храм, або, або на, на, натягнуть якісь такі овечі шкури і під виглядом якихось філантропів, але все одно ведуть торгівлю в храм.
Да. Ну і ще вам такі при...
Ми маємо своїми змістами, які фактично заперечують. Це антитеза оцього продажності, культу мамони.
Ну, уявіть собі, от коли ми ну, починаємо дивитися, з'єднувати географію от, і історію, географію, ну, географічно навіть, то тоді краще зрозуміло, до які центри, ну, підлягають, ну, руйнації.
Так. Сьогоднішні події ці показують, що наповнювати своїм свою проектність, розвиваємо свою проектність.
Ну, звичайно. Ну, звісно. Ну, виходить, що навіть художники, ну, взагалі, ну, хто, ну, художник, я називаю художником, це і журналіст, і митець, тому що він створює художні образи.
І ну, кожна людина в душі художник. Не кожна вміє малювати.
Дивіться, от, ні-ні-ні, от, от є такі, дивіться, є таке поняття талант або обдарування. Звичайно, людина кожна обдарована від природи. Ну, якимись обдаруваннями, це значить, вона не доклала до того зусиль. А як тільки вона докладає зусиль якихось, то тоді стає талановитою. Коли вона стає талановитою, вона починає, можна так сказати, зростати. І вона проходить оцей, ну, знаєте, як ракета, ну, соціалізації, де поряд люди, ну, створюють певні умови, ну, що їй треба постійно працювати над собою, щоб підніматися до гори. І в цьому є нормально. Ну, як зерно росте з землі, воно теж долає, ну, от якесь воно тягнеться до сонця, але його треба удоблювати.
Вбираю енергію цю, перероблюю цю енергію, трансформую її в інші виміри, в інші сенси, в інші форми.
Да, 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 трансформує. Ну, от якщо ми візьмемо історію і період, і географію, да, тут географію зараз, ну, згадали, ну, людей, і багато у мене моя тьотя, ну, по папіній лінії, вона, ну, вузниця Освенцима, Аушвіц. От, і зараз от, ну, згадують на цей момент, то перше, кого там знищували, художників.
А тому що вони, ну, <laughs> несуть обдарування таке, що їх переробити неможливо. І вони можуть вести за собою. Оце ще, ну, Гумільов, який сидів двадцять років, ну, син Гумільова і Ахматової, пасіонарій.
Лев Гумільов, да. Син Микола Гумільова.
Він перший сказав теорія пасіонарності.
Теорія пасіонарності в нього є.
І він каже, що ця людина, вона вже націлена, платять їй, не платять, які умови, вона все одно буде це робити.
Да.
І у нас в Україні багато таких людей, ну, які, ну, просто це роблять, тому що вони не можуть не робити.
Пасіонарій. Ну, Лев Гумільов, враховуючи, знаєте, його і, і, маму її, Ахма, да, да, от, Анну Ахматову, то, знаєте, його доля дуже цікава в цьому плані.
Гарменка.
Це людина, яка стільки відсиділа в тюрмах і яка постійно, знаєте, якась таке страждання, якась така російськість. От мені здається, що взагалі Горенко, Анна, Ганна Горенко в дівоцтві, да, Ахма, Ахматова в дівоцтві, вона сама не дуже сприймала Україну.
Да, да.
І її доля, доля її сина на якомусь такому, знаєте, сакральному рівні є відображення тих людей, які як перекоти поле відійшли від, від своєї землі, але й не стали там рідними.
Ну, е, я вам хочу сказати, хотіла б захистити.
Ось в чому річ.
Дивіться, е, зараз
Нею захоплюються, але от згадайте її реквієм, да? А, муж в могилі, син в тюрмі, помолитесь обо мне. Залишається така якась Достоєвщина, якась безвихідь. Ми просто згадали про нього.
е, я вам хочу сказати, от давайте візьмемо, ну, географію, да, і історію. Ну, якщо це географія, то це Санкт-Петербург. Я не можу назвати Санкт-Петербург російським містом. Там абсолютно європейський проєкт. Ну, будівлі, розташування.
Ну, вікно в Європу, візитівка така, візитівка, вітраж.
Це проєкт. І уявіть собі, людина попадає, ота ж сама Гаренка, чи вона попадає, ну, в велике місто, де відкриваються музеї, ну, розумієте, вона вірить, що глобаль, дивіться, що це глобальний світ.
І чомусь прив'язується, що це Росія. Але ж це не Росія.
Та ні, ну це зараз уже всім зрозуміло. Ну мається на увазі, що коли людина попадає в велике місто, вона схильна до такого гіперінтернаціоналізму, да?
Ну, космополітизму.
Космополітизму, какая разниця, розумієте?
Да, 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 так, так.
Але тільки згодом, коли вона зустрічається або з цими людьми, або через мистецтво. От може бути слухати Солов'яненка, можна слухати Гмирю, може слухати, розумієте, і воно коли співає, в тобі все, все от воно піднімається.
Так.
Там же немає якогось, ну, тексту, там іде дух. І оцей дух, і дух, він є в мистецтві.
Передається голосом дух, так, так.
Він є у Зарецького, він є, там є дух. Цих людей переслідували за дух. Алла Горська, Розумієте? А тому що там монументалізм
Я б сказав, незламний український дух, який міг, талановитий, який в різних проявах говорив про себе і становив небезпеку.
талановитий. Розумієте? Е, це природня. По Гумільову, ну це пасіонарі, е, так воно не випадково.
Да.
Це просто, ну знаєте, от там є такий інструмент.
Ну, як це місія,
Да, да.
це хрест, який несуть.
Е, я вам хочу сказати, крім того, це єднання.
Це хрест.
Ось дивіться, ваша студія, ваша зустріч, це певне єднання, щоб люди зрозуміли, що вони не поодиноко, а що вони єднуються. А я, ну, коли учням розвиваю, то я кажу, ну є такі комунікативні, ну, зони, ну, ну як література, а кінематограф це взагалі. Там, там є оцей пластичний ритм, оці фільми Параджанова, да? Ну це ж вже там інсталяція, які сучасні форми, там все є. Все, це цілісність, ну, в архі, е, архетипах, да, усіх пранародів, горців, де є оцей тип. І тому людина з висоти, будучи учнем Олександра Довженка, то він якби благословенний. Ну, ну, тим. Я вам хочу сказати, що учні Олександра Довженка, те, що йому було не дозволено бути, ну, в Україні, от, воно все одно перетікає. Ну, ну, він вдалося. Ну, да. І ці талановиті режисери, ну, які були от, ну, освячені, можна так сказати.
Оцей дух, дух, він, він через, через інших людей почав проявлятися.
Ви знаєте, мій вчитель, ну, в мене, ну, як у хорошого художника завжди, ну, хороші вчителі, ну, так, ну, то я б хотіла згадати Михайла Інокентійовича Іванова, такий був він, ученик Леви, викладав в Київському державному інституті, а вже був на пенсії, і він відкрив приватну студію. Ну, ну, де можна було приватно, це перша студія, ну, в Києві, де можна було відвідати і отримати основу цього академічного, ну, малювання людини. Ну, не можна самому це навчитись без вчителя. Ну, все одно треба, ну, сталкер, який тебе веде. І от він так заклав основи мені, коли я була там в дев'ятому-десятому класі, от, що потім інститут для мене став, ну, іншою формою, уже в мене була ця платформа, яку він мені, ну, заклав. І з роками я зрозуміла, що він мені, ну, заклав. Я знайшла його вчителів, знайшла от, ну, оці коди, ну, <laughs> тоді я просто користувалась.
І всі таки в глибину, в глибину історії ви пішли.
Да, в глибину. Але потім е, мій вчитель е, Чебаник Василь Якович, він зараз от розвиває оцей наш шрифт Рутенія.
Він нам, ну, заклав, це подвижник, йому зараз вже дев'яносто один чи дев'яносто два роки. Ми з ним спілкуємося, це свіжий мозк. Розумієте, це не вік, це сутність інша. І людина абсолютно орієнтується, і вона живе, тому що йому треба зробити, щоб в Україні була своя битка.
Я хочу зараз, знаєте, попросити показати таку ролик, вашу візитівку, і щоб ми подивилися те, що закладено було вчителями пані Наталії, що в, у вчителів пані Наталії закладали їхні вчителі, і ми відчуємо такий зв'язок, зв'язок туди, туди багатьох поколінь.
А, ну давайте, да. Ну, ну може, може.
Будь ласка, покажіть.
Ви знаєте, пані Наталю, я звернув увагу, наскільки органічно поєднується музика і графічні образи.
Да. Ну, це єднання, єднання.
І ви знаєте, от у мене питання, а от взагалі, от вас як митця, от що надихає, як народжується взагалі образ, як от цей творчий пошук, чи, чи просто отак от воно раз?
Е, Я ва- вам хочу, е, ну, ну, от, е, щоб перейти.
Як, як яблуко Ньютону на голову?